Всім привіт! Сьогодні знову на дачі. Нарешті в нас тепло. Градусів 20 поки що. Ну, вже краще, не 15, не 14. Того разу ми спалили курицю, цього разу щось з їжею не буде. Але треба все одно прибирати. І знову, да, це буде знову зрізаємо дерева, не всі, але там далі, біля будинку, між будинками, забор з сусідом треба прочистити, тому що там теж хащі, невідомо, що валяється, листя невідомо з яких часів там лежить. І плюс декілька дерев, а може і більше, ніж декілька, вони досить високі, ніколи там ні яблука, ні сливи ми там не їмо, і треба прибирати їх. Всі, мабуть, ні, але початок буде. Почну розчищати. От, є вишня, вона, як по мені, хай росте, то тому з неї є там дійсно вишні, тому що на території вишень багато, але самої вишні там майже не видно. Ось, і тут таке, скоріше всього, буде більше як прибирання, щоб не було сміття. Ось. Можливо, буде покос трави, можливо, ні. Ну, сьогодні такий, скажімо, легкий буднічний день, коли працюємо, прибираємо і таке мітушня, мітушня, мітушня. Ну що, поїхали дивитися, і я думаю, що сьогодні теж буде цікаво. Тут є вишні, і вишні, мабуть, я буду сьогодні збирати, але не про це. Отут слива росте, з неї ні жодної сливи я не бачив. І, можливо, доберемося до тої, яка повище. Ну і тут є різні кустарники, які треба теж прибрати. І я думаю, що тут зовсім простір по-іншому заграє. І купа сміття, з яким теж треба щось робити, будемо дивитись. От. Тому потроху будемо працювати.
Півдня пройшло, а що тут? Кльон поприбирав з цього боку і з того. Тут щось навалено, там є цегла. Вишні зібрали. Так. Тепер треба щось, не щось, я хочу зробити з цією сливою. Я її хочу спиляти, тому що вона вже досить стара, слив тут все одно ніхто від неї нікого не бачив. Дуже давно ніхто нічого. От, тому потрохи. Я думаю, що сьогодні якраз і можна і спиляти, і прибрати. От. І сонце тут стане набагато більше. Це факт. Вишні поки залишаються, вони все одно невисокі. Можна буде їх трошки обрізати і хай вони ростуть тут. Тут, конечно, убирати, почати і закінчити. То скло і ще щось. Нічого. Можна прибрати дійсно і, я не знаю, якщо щось розбирати, то якраз сюди і буде, тому що тут вон є якісь сидіння, можна зробити лавочки. Чому ні? Я вважаю, що тільки так. Ну, звісно, гниле то, якийсь вишняк росте, треба прибирати. Короче, роботи дофіга. Ну, ми роботи не боїмося. Тому поїхали.
Сьогодні ще один день. Гарно попрацював. От, спекотно. Але те, що заплановано, навіть трошки більше. Хотів одне маленьке дерево сливи прибрати. Прибрав два і зробив правильно, тому що можна подивитися, як на гілках вже такі отвори, ну, в стовбурі, то, ну, можливо, воно простояло би ще там рік, а можливо і 5, але якщо тут є бажання щось змінювати, то треба прибирати такі речі, особливо старі дерева. Сливи я з них не бачив давно вже. Ну, ніколи, я ніколи не бачив. От, а якщо там щось зробити і потім це дерево треба все одно буде прибирати, якщо не сьогодні, то через 5 років треба буде це зробити. А так, дерево прибрали. От. У нас тепер така краса. Зараз подивимося. О. Дивіться. От. Все видно. Тут видно. Стовбур. Ну, треба буде ще до цієї яблуні добратися. Ну, да, до цієї, до наступної. От, тому що вона теж дуже, дуже висока і сенсу такий великий нема. Калина поки залишається. Дві вишні залишаються. От. Хай ростуть, тому що не попив. Це одні з небагатьох, де є вишні. От. Там трохи цегли знайшов, бо будуть ідеї, що з цього робити. От, а так розчистив. Не знаю, мені подобається. От. Мені подобається, що є куди ці дрова складати, все спрацювало, бензопила працювала. Трошки втомився, спекотно. От, але одразу видно, що щось зроблено. І вже є дихати, тому дуже такий трошки сквознячок бігає. От. Вам дякую, що додивилися до зараз. Якщо що, підписуємось. До наступної зустрічі.